Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Фактум інфо». Моє ім'я Даріна Глущенко. Ну що, сьогодні будемо говорити про те, яка ситуація в енергетичній системі України, що зараз там відбувається. Сьогодні моїм гостем є Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Ну що, пане Геннадію, мої вітання, рада вас бачити.
Навзаєм.
Так, хочу розпочати з тієї теми, що ми пам'ятаємо, в суботу, 31 січня, всі почали масово писати, що ну все, блекаут повний, зокрема в столиці, в Києві. Міністр енергетики Шмигаль казав, що о 20:42 відбулося порушення з одночасним відключенням лінії між енергосистемами Румунії і Молдови, лінії між західною та центральною частинами України. Також каже Шмигаль, що своєю чергою це спричинило каскадне відключення електроенергетичній мережі України і спрацювання автоматичних захистів на підстанціях. Були також розвантажені і блоки атомних електростанцій. Отже, пане Геннадію, що це таке взагалі було? Що загалом означає каскадне відключення і чи могла це, зокрема, бути диверсія? Яка ваша думка?
Ми також разом з колегами спочатку думали, що це диверсія, тому що лінія електропередач, яка йде через Румунію і Молдову і далі в Україну, вона проходить через Придністровську ДРЕС, яка контролюється Російською Федерацією, тому що розташована на території Придністровської республіки, невизнаної і що є тимчасово окупованою територією Молдови. І теж думали, що так воно і є. І дійсно, там щось хтось вивів з ладу цю систему, але далі стало зрозуміло, що ні, тут ця версія, вона не була підкріплена фактами, а факти якраз свідчили про зворотне. Тобто через просто обледеніння лінії електропередач вона відмовилася працювати. І довелося дійсно знеструмлювати і високовольтну лінію електропередач, яка йде з заходу України, ну, з південного заходу України на схід, і внаслідок цього знижувати потужність атомних енергоблоків, з яких просто не було можливості знімати цю потужність. Це призвело до запровадження графіків, спеціальних графіків аварійних вимкнень в 4 регіонах України і подальшого, ну, знеструмлення, звісно, споживачів, в тому числі і метро. Але, по-перше, це не був блекаут, тому що оператор системи передачі зрозумів, що відбувається, спрацювали всі аварійні захисти. Друге, ця аварія, хоча і була достатньо великою, але якби в системі була додаткова потужність, ну, як до війни, то цю аварію ніхто б не побачив, тому що тоді б просто залучена була б додаткова потужність для заживлення усіх споживачів. Зараз такого резерву потужності нема, і оператору системи передачі Прийшлося просто чекати, поки будуть відновлені передача електричної енергії по лінії 400 кВт і по лінії потім 750 кВт вже по території України. Це всі відновлювані ремонтні роботи зайняли не так багато часу. Я називаю не так багато час, якщо він менше, аніж добу. От якщо менше 24 годин, це означає, що дуже оперативно спрацювали енергетики, тому що швидше це зробити неможливо. Ну і потім вже наступного дня вже і президент, і міністр енергетики заявили про те, що наслідки цієї системної аварії було подолано, хоча не було подолано той дефіцит, який зараз існує у нас в системі, він достатньо великий, його можна підрахувати, і, в принципі, ніхто зараз не приховує того, наскільки великим цей дефіцит є.
Мгм.
І тому що ось є графіки стабілізаційних вимкнень по всій території України, є графіки обмеження потужності по всій території України. Президент казав, що у нас в доступі 14 гігават електричної енергії, ну там трошки більше, тому що потрібно враховувати ще і імпорт, але з огляду на те, що нам потрібно ось взимку, якщо подивитися за минулим опалювальним сезоном, ну близько 17-18 гігават потужності, а може зараз з урахуванням морозів ще й більше, то ось різниця між цими 11 чи трошки більше з урахуванням імпорту гігаватами і потребою в 17, вона дуже велика. І цілком зрозуміло, що через це у нас і досі така проблемна ситуація із забезпеченням усіх споживачів.
Мгм.
Плюс, як ми бачимо, ніякого енергетичного перемир'я не відбулося. Просто оцей період, який потрібен був для Російської Федерації, а саме 10 діб, вона приблизно через 10 діб б'є новою збірною солянкою з різноманітних ракет, що вона наскребе у себе на горищі, це її, значить, збирає і випускає на Україну.
Мгм.
Так от 10 днів пройшло, стандартні 10 днів, і вони знову запустили ракети і дрони. Найбільше постраждали знову столичний регіон, знову Харків, знову Дніпро. Плюс ще були дрони по Одеській області запущені, і там теж є проблеми. І знову у нас повторюється те, що було і раніше, і після 7-го, після 20-го, після 23-го.
Мгм.
Тобто знову збільшується кількість ремонтних бригад, які працюють над відновленням системи. Знову потрібно ремонтувати вже те, що було до ладу повернено. І це знову відбуватиметься певний період часу до, на жаль, нової атаки Російської Федерації, тому що ми ж бачимо, Путін б'є виключно по цивільним об'єктам. Тобто вже ніхто нічого не приховує, вже ніхто не розповідає про те, що ой, ці об'єкти, вони там, це вони, значить, живлять заводи військово-промислового комплексу України і бла-бла-бла, і все таке інше.
Угу.
Ні, вже не приховують, б'ється по цивільній інфраструктурі, і це, на жаль, призводить до кожного разу до втрат, кожного разу до людських, передусім, втрат, кожного разу призводить до виходу з ладу великої кількості об'єктів. І знову це додає головного болю і насамперед роботи українським енергетикам.
Угу. Пане Геннадію, після масованих обстрілів, зокрема, от після 31 січня, в мережі почала читати інформацію про те, що після ударів по Києву одна з ТЕЦ більше не підлягає відновленню, ймовірніше за все йшлося про ТЕЦ 6. Потім виходить нардеп Нагорняк і каже, що це все фейкові заяви, це все фейкові новини, і що усі київські теплоелектростанції точно підлягають відновленню. Пане Геннадію, а що скажете ви? Чи дійсно росіянам таки, на превеликий жаль, вдалося пошкодити ту ж саму ТЕЦ-6 або якусь іншу настільки, що вона не підлягає відновленню, чи це все-таки ось такі лякалки, які не мають нічого спільного із реальністю?
Відновити чи оновити можна все.
Угу.
Все. Не буває так, щоб неможливо було щось відновити чи щось оновити.
Угу.
Все впирається в дві речі. В ресурси, тобто гроші передусім, і в час. Хоча, час – це теж ресурс, але не матеріальний.
Угу.
Так от, це впирається в ресурси. Чи вони наявні, чи вони відсутні. До завершення опалювального сезону, скоріше за все, генерація електричної енергії на одній з українських ТЕЦ, навряд чи буде відновлена в повному обсязі. Можна, звісно, це зробити, але для цього потрібно прикласти зусилля, потрібно витратити велику, велику кількість ресурсів. Тобто зараз все визначається доцільністю.
Угу.
Якщо енергетики бачать, що ті роботи, які вони ведуть, вони не дозволяють отримати швидко результат якісний, то ці роботи відкладаються на міжсезоння.
Угу.
Якщо енергетики бачать, що можна відновити частково, або там, наприклад, теплову генерацію можна відновити, або відновити частину електрогенерації можна, або якісь інші технологічні процеси, ну так вони цим займаються. Ну, це називається дефектовкою, так? Тобто, власне, як взагалі побудований цей процес? Ось щось прилітає, да?
Угу.
Коли воно прилітає під час повітряної тривоги, звісно, ніяких робіт не ведеться. Тобто енергетики чекають, поки їм дозволять зайти на відповідний об'єкт. Це роблять спочатку сили оборони, після цього мають бути сапери, тому що там може бути розкидано якісь суббоєприпаси, щоб цю територію потрібно знешкодити все це. Після цього ДСНС каже, там пожежники і все, чи можна там все робити, ці роботи, які потрібно.
Угу.
Після цього заходять енергетики, визначають, що пошкоджено, тобто що можна зберегти, що можна відновити, що потрібно замінювати, а що можна відкласти на потім. А після цього вже проходять відповідні відновлювальні роботи. Оцей період між завершенням тривоги і відбоями і завершенням дефектування, тобто визначення, що пошкоджено, він може складати більше доби точно. Зазвичай, можна сказати, він складає більше доби. Тому що тривога може поновлюватися, може бути пожежа на об'єкті, може бути суббоєприпаси на об'єкті.
Угу.
Ну, тобто є величезна кількість тих речей, які потрібно враховувати. Тому я і кажу, що коли було відновлено пошкодження від 31 січня до цієї наслідки цієї системної аварії за декілька годин, то це добре, це прекрасно, тому що менше, ніж 24 години.
Угу.
Тут, звісно, буде більше, ніж 24 години. І, скоріше за все, і правильно скажуть, що не можна відновити до наступного удару. Ну, не можна відновити, тому що наступний удар знову буде прилітати.
Але тут, знаєте, є і позитивне, і негативне. Ну, позитивне що? Ні, спочатку давайте негативне. Негативне, що в повному обсязі цілком зрозуміло, якщо в машзал щось прилетіло, причому неодноразово прилетіло, то там в машзалі щось, звісно, вийшло з ладу. І на відео, яке там поширюється в мережі, ми бачимо, там багато що повиходило з ладу. Але що позитивне? Це те, що скільки б'ють, а воно все одно працює. Оце б'ють, б'ють, б'ють. У нас є об'єкти, які відновлювалися вже по 100 разів і більше. І це означає, що, ну, якщо можна відновити, ну, є ресурси, відновлюються. Втім, ми маємо зробити дуже правильні висновки з цього. І одним з цих висновків має бути обов'язково той, що після кожного удару можливості для відновлення і ремонтів скорочуються. Це об'єктивно. Таких ударів буде ще. Не знаю скільки до завершення війни, тому що тут кінця краю не побачите. Це означає, що потрібно чимось компенсувати те, що випадає з системи, ту потужність, яку вже не можна буде відновити, навіть вклавши великі ресурси. Тобто потрібна нова, гарантована, розподілена генерація, приєднана до об'єднаної енергетичної системи України. Чим більше такої генерації буде приєднуватися щодня до об'єднаної енергосистеми, тим менше ми з вами будемо відчувати наслідки чергових атак Російської Федерації на енергооб'єкти.
Пане Геннадію, ну звісно, що не можу вас не запитати про графіки відключення електроенергії. Як ви вважаєте, коли, за яких умов ситуація може покращитися? І ну, хочеться вас запитати, я запитаю, коли все-таки зможемо почати знову жити без графіків погодинних відключень електроенергії?
Дві умови. Кажете про умови. Перша умова. Наявність Сил оборони України достатньої кількості сил і засобів, потрібних для того, щоб збивати все, що летить в Україну. Потрібність в системах свого часу змалював президент. Він казав, Україні не вистачає щонайменше 19, ну, умовно назвемо їх систем Петріот. Хоча там можуть бути і інші системи, і французькі, і німецькі, ну, тобто є можливість.
Відтоді нам ще дві, наскільки я пам'ятаю, довезли. Ну, але все одно 17 не вистачає. Це перше. Друге, до цієї умови. До цих систем, які вже є в нас, мають бути засоби ураження. Тобто протиракети передусім.
Угу.
Тому що найбільший біль зараз, найперший біль – це балістика. І якщо ви подивитеся статистику, то по статистиці там, ну, не дуже добрі показники. І ці не дуже добрі показники, вони через те, що у нас в ПРО працюють нездари. У нас в протиракетній обороні працюють люди, які можуть збивати все і вміють збивати все. Головне, щоб було чим. А ось цього чого, оцього не вистачає. І постійно не вистачає. І знову ж таки, президент про це неодноразово казав. І він всі наради з енергетичних питань розпочинає з питання захисту неба. Тому умова перша – наявність систем захисту, наявність засобів ураження, передусім балістичних російських ракет. І друга умова. Для того, щоб все це повернулося, щоб у нас не було цих графіків. Нова потужність в системі. От у нас зараз оцей самий дефіцит. Я вже його назвав. Президент сказав 11, плюс імпорт, плюс щось відновилося, ну, умовно кажучи, там в наявно в системі там умовно 12 чи 13 гігават. От. А потрібно зараз, потрібно 17, 16, 17, 18, залежно від температури гігават. Потрібно компенсувати оцю саму нестачу. Потрібно компенсувати нестачу. Чим компенсувати? Імпортом недостатньо, тому що імпорт навіть після того, як він зріс, суттєво зріс. У нас рекордні зараз обсяги імпорту. Але він зараз компенсує лише чверть від... Можемо нарощувати імпорт, а не настільки, щоб ним можна було компенсувати увесь дефіцит. Тому друга умова – це збільшення нової потужності в системі, приєднаної до системи.
Угу.
Не просто дирчиків на вулиці, не просто генераторів, які забезпечують окремо торгівельні підприємства, фітнес-центри, бізнес-центри, будь-які інші установи організації, а саме приєднані до об'єднаної енергосистеми. Скільки їх потрібно, ось можете подивитися. Ось воно в наявності умовних 12 чи 13 гігаватів, ось потреба 7, 17.
Різниця, будь ласка, 5 гігаватів потрібно створити, приєднати до системи, встановити цієї самої нової потужності, нової генерації. Якщо ці дві умови, наявність чим збивати і наявність чим компенсувати, будуть виконані, то у нас не буде цих самих графіків стабілізаційних вимкнень ані взимку, ані влітку.
Дякую вам, пане Геннадію, за цю розмову, за вашу аналітику. Ну, звісно, дякую вам за ваш час. Друзі, обов'язково підписуйтесь на FACTUM.INFO, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.